Птах, народжений у клітині, не має уявлення про світ, не має уявлення про сонце, синє небо та високі гори. Вільно ширяти в цій природній красі природи буде для нього лише плодом уяви. Але Бог хоче тобі повідомити, щоб ти звільнився від гріховної клітки, від залежності від гріха. Є чудовий світ, який називається Царством Божим, і це не плід уяви, це реальний світ, про який, напевно, ти не знав. Світ, у якому прощаються всі гріхи і де є примирення з Богом та вічне життя. Умова – протистань гріху і прийми Ісуса Христа як особистого рятівника. Це буде моментом, де відчиняться двері твого ув'язнення, і ти отримаєш визволення. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт www.wdlm.et або напиши за електронною поштою kontakt@wdlm.et. Будемо раді тобі.